Чим ми можемо віру свою збагатити? Це саме вірністю Богові. Коли у нас буде в житті випробування, і ми не підемо шукати іншої допомоги, а будемо звертатися до Бога і просити отримати просиме чи зцілення, чи з якогось негаразду вийти. Можливо, не одразу ми отримуємо це, але може в цьому і стається наше випробування, випробування нашої віри. Бо ми би хотіли, так знаєте, дуже миттєво попросив, е, звернувся до Бога, і він вже тобі поміг. А чому у нас так не відбувається? Відповідь у самих нас, бо в нас нема такого е, ідеального, живого спілкування з істинним Богом. Ми, на жаль, і не спішимо до храму постійно, ми забуваємо цю заповідь, святий день святкувати. І ось такого у нас живого спілкування з Богом нема, на жаль. Коли б ми були правдивими християнами і виконували всі заповіді Господні бездоганно, Господь і нашу молитву би в той самий момент чув. Ну, але, на жаль, мусимо констатувати, що наше життя ще далеке до святості.